Ми розкажемо про чудо. У святвечір все співає, земля з небом розмовляє, в небі зірка засвітила.
Ага.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, через поле навпрошки йдуть маленькі пастушки.
Радість стала, яка не над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Скільки будемо ходити, по каміннях ноги бити, чорна хмара наступила, шлях розгледіти не сила.
Хоч не хочеш, мусиш йти, щоб ягничку віднайти, бо втекла вона дурненька, загубилася маленька.
У сіні новий цар явився нині, щоб спасти весь людський рід від неправди, горя і бід. Ідіть до стайні, поспішайте, матір Божу привітайте.
А, не, братва! Що за розклади? Цар родився, ха-ха, йому ради. Не для того царська власть, щоб народу жилось всласть. Цар повинен грабувати, убивати і брехати, до розправи бути скорим, ну, на крайній случай, шість вором. Бо якщо він не бандит, хто ж народ буде гнобить, а? Ха. Бо якщо народ не прижати, він захоче вибирати. І, конечно, в результаті вибори будуть просраті, вибачте на слові. І якщо так діла пойдуть, то й мені кхм, люлей дадуть. Треба срочно щось робити, щоб цього, ой-ой, не допустить. Тут, над річкою між горами, є палац з шістьма вуглами. Там, в солочених палатах, Ірод цар не може спати. Приведу свою подругу. Ой, не вбийся. Ой, Боже, Боже. Стала рівно, обтрусилась і по формі доложилась.
Дежурний ангел від далеких регіонів для виконання завдання прибув.
Ха, е, кхм. Йди до Ірода, спіши, йому в справі поможи.
Все зроблю, не бійсь, я в курсі. Тільки дай мені ресурси. Банк, вокзал, російську мову, митницю і податкову.
А, та, ще що тобі дати? Та бери вже, бери, який чорт, все одно не моє, не жалко. Ойо.
Раз, раз, покращення, покращення, покращення.
Са, са, сам він прийшов, сам прийшов.
Раз, раз, покращення. Я Ірод цар, всіма проклятий, могутній я і пребагатий. Забрав я все, що найцінніше, а що не встиг, вкраду пізніше. У мене все: маєтки, гроші і тюрми є для вас хороші. І беркут в шоломах на чатах, і в раді двісті депутатів. Та щось я спокою не маю. Ікра у горло не влізає, і водка вже не помагає, бо щось воно то означає, що так звізда на небі сяє, і день, і ніч стирчить в вікні. Ой, мабуть, кінець прийде мені.
О, які царі! Заморські!
До вечірньої зорі прибули ми, три царі. Вістка рознеслась в країні, що Христос родився нині. Всім нам треба поспішати, щоб поклон йому віддати.
Як Ісус на царстві стане, зло розвіється туманом, правда стане на землі, зникнуть рекет, хабарі, перестануть грабувати, голосами торгувати. І нарешті Україні перестануть править свині.
Свині?
Через гори, ліс і села нас зоря сюди привела. Не хочеш? Слухай слово це пророче. Ця зоря не просто так, це царя нового знак.
Это что же ж, вашу мать, <laughs> извиняюсь, понимать.
Для двоїх.
Только вертикаль возглавил, пацанів своїх розставил, только схемы замутили, только бабки поделили. Тут прийшов якийсь Христос. Хоп, і знову я обсос. <laughs> Я чего это не пойму. Це мені що, знову йти в тюрму? Хочете доброго царя? Дулю вам, бо цар тут я. Кругле пузо, прохвіль грецький, ну і сам я жлоб донецький.
Янакецький.
Ви казали <clears throat> всі уроди, що вам хочеться свободи. Я вам цього не прощу, а Ісусу отомщу. Що стоїш, таблом торгуєш? Ніби наче і не чуєш.
А ну быстро! А ну быстро в цей момент предъявили документ. Нарушаем, хулиганим. Быстро вывернуть карманы. А ну разом всі зібрались і з участка геть забрались!
У них карманів нема.
Все, кажись, я їх прогнав. Ще й дубінкою надавав. І хоч в мене, ізвиняюсь, спасибочки. І хоч в мене, ізвиняюсь, геморой,
А конфетку?
слабих бить, я сам герой. А за це мені пайок, нову форму.
І кийок.
Скаже, маму арештую. Скаже він убить, уб'ю. Службу я свою люблю. А наша служба героїчна.
І ще оплачена прилично.
І опасна, і трудна.
И на первый взгляд как будто ж не видна.
Ще й від служби год от году відчуваю насолоду.
На три-чотири, три-чотири, красиво. Эх, Амурка, мой мой муреночек, Амурка, ты мой котеночек, Амурка, Маруся Климова, прости, любимого.
Оце вони вміють. Ага. Це вам не колядка.
Женщина, з вами можна познайомитися. <laughs> Яка ж ви така, знаєте, файна, красива, красива.
Я посланець тої сили, що Добро творить, що сили, без обмежень і кордонів для далеких регіонів. А для тебе до світання виконаю всі бажання.
Я бажаю лиш одного. Конкурента знищить свого. Приведи нас до Марії, де вона дитю радіє. Всіх дітей, що повстрічаєм, на котлети порубаєм, щоб, щоб жить змогли на світі тільки іродові діти.
Зараз разом ми підемо і посланців переймемо.
Стоять! Стоять! Всім бояться і дрожать! Предо мной ответ держать!
Що ви претеся щосили? Що ви претеся щосили? Ви же шлях той загубили.
До Ісуса ми йдемо і дари йому несемо.
Ми потрапим куди треба. Ангел нас веде із неба.
Та який же це посланець? Це галімий самозванець. Золотих прикрас немає. По-московськи не співає. Ну який же цар на сінці? То лиш бідні українці, справжній цар. Весь в позолоті, а не в сіній болоті. Йдем за мною, ворушітесь.
Слухай, чорний, за дитину я тебе по морді двину. І добавлю ще за матір. Полетиш удалі, як катір. Бо добро, скажу між нами, має бути з кулаками.
Ей, Коломия, парашутиста викликали?
О, прилетів!
А він прилетів.
Прилетів.
Я стрибнув із самольота, бо для мене є робота. Маю вам все показати і всю правду розказати. І хоч я се народив в тамтій Україні, що не кажуть нас пацієнта, але ж кажуть свині, та я свого не цураюсь, бо сей гонор маю. І народ свій український в біді не кидаю. Це, оцей чорний, цей, це не ангел, це брехло. Його з пекла принесло. Мову нашу він поплюжить і нечистій силі служить. Ну, а той, що у короні, отой, що, ну, типу Мухарський. А, ну, а той, що у короні, кровосіся і вор в законі.
Він насправді вас боїться. Я вам зараз пока- покажу зараз. І щоночі в сподні сситься.
Ай-яй-яй-яй. Фу.
Той, що захищає власть, завтра сам її продасть. Їх не треба нам боятись! Вас навчу оборонятись.
Это кто тут такой смелый тут стоит в натуре? Может, ты в нас депутат? Чи папа в ментуре?
А ну брись мені з дороги.
А ну брись мені з дороги!
Бо дубінкою двину.
Бо дубинкою двину!
Поламаю І в
Поламаю руки і ноги чи і в тюрму закину.
Наше військо незліченне, золоті погони, Беркут, внутрішні війська,
юні регіони! Юні регіони! Юні регіони!
Щоб я оце злякався а, урода в погонах. В погонах урода. Урода, урода. Ти не має більше сили, як сила народу. Поки ти будеш збирати своє військо сране, проти тебе Коломия, як стіна повстане.
Ага, ага. Коломия повстане!
Кого треба захистити, вражу силу не пустити, серце в серце, нога в ногу, йде УПА на допомогу. У бою
Закликати. Пугу, пугу, козак з лугу.
Браття з лугу!
Ой на, ой на горі та й жінці жнуть. Ой на, ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою, яром долиною, козаки йдуть. Гей, долиною, гей, гей, широкою, козаки йдуть.
Ви чого це тут кричали?
Шаблюкою.
І на діток нападали. Думаєте, в Україні вже немає більше сили? Та козацькому народу не буває переводу. Піднімаємося ми, браття, розірвемо їх на шмаття.
Так, стоп, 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 стоп. Секундочку внимания. Бачу, власть переменилась, служба тазиком накрилась. Мила форма, прощавай, не злим словом вспоминай. Нехай Ірод сам дрижить, я тепер не мент. Я жид.
І тепер мене, друзья, покарать никак нельзя.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Ну а раз я ваш дружок, дайте грошей і пайок. Я
Є служити, за Ірода кров пролити. Що козли, як стадо стали, очі вниз по, поопускали. Хто героєм хоче стати, за Ірода жизнь віддати? Ну, а я посмертно вам золоту медальку дам. Ну, не те, щоб е, зразу дати, головне ж пообіцяти.
Туди їм <laughs> і місце. Немає іроду. Пропав, так як ніколи й не бував. Запам'ятайте, українці, не переможем поодинці, а стануть всі єдині люди, то перемога з нами буде. Ніякі іроди прокляті не зможуть більше панувати. Всі ви повинні зрозуміти, що волю треба боронити, не відступать і не здаватися. Нехай вони тепер бояться.
А тепер усі вставайте, Ісуса привітайте!
Пане господар!
Син Божий народився, застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.